Шалом, це Славко. Ви знаєте, ми хануканствуємо, люди там свічі запалюють. Ми без таких обходимося ексцесів. Слухайте, а хто моє навершие скрив? От тільки що неймовірний, що тут було навершие? А, я його зняв обтачкою. Слухайте, це я. Ну, продовжимо. Але як прорватися, каже, в Пхеньян? Так зазвичай, щоб прорватися в Пхеньян, треба платити 20 баксів на 11 посту охраны. Не, ну можно как дураку идти за разрешением, говорит, в местные органы госбезопасности, анкеты сдавать. А если так, то, говорит, таксисты завезут. То обычно, говорит, 20 долларов. Но позаяк зараз особая рабочая неделя охраны, то 40 долларов с человека на 11 посту охраны и едь по Пхеньяну. Розумієте, от тут деякі, хто не в темі, умиляється оцими от юними девушками, но я скажу, що це ж тільки обличчя кровавої системи корейського ГАИ. Потому что, говорит, те, кто таксуют, бомбят, говорит, невозможно стало работать. Раньше, каже, брали наїжджали, каже, два рази в місяць по 200-300 юанів і 10 кілограм бензина і таксуй. Зараз, каже, тормозять під любым предлогом гаишники, не зважая ні на правила, ні на техническое состояние. Кішка проривається, я і зробив коридор. Бачите? Ні на техническое состояние машины, ні на що не зважають, каже, 500 меньше, чем 500 юаней, не откупишься. А так, каже, 2, 2-3 рази на місяць, каже, 500 юаней і це є. И таксуй дальше. Бензином уже не получится отдать. Бензином уже не берут, говорит. Вкусили, говорит, ценность наличных. Значить, що у нас іще? Бідні. Бідні в Кореї, значить, вони теж програми по боротьбі з бідністю. У них так само, як у нас, значить, то і пайки, і пільги. Ну, кицуня, ну май совість, я ж людям нічого не покажу. Каже, ондоль, за енергозберігаючі, каже, у кого енергозберігаючі господарство, то будуть отримувати 3 кілограма риса з 1 января обещают. Обследуют местные инманбаны, обследуют оці домохозяйства, но народ не сильно пускає, тому, каже, придираються, що ондолі зіпсовані. Ну, ондолі – это теплые полы. Що это отопление, каже, зіпсовано, каже, никакого энергосбережения нет. І ще, каже, если найдут, говорит, больше 1 килограмма риса, вони ж обследуют запасы продовольствия, чи действительно нуждается. Каже, если найдут больше 1 килограмма риса или больше 1 килограмма бытовой техники, как то швейная машина, трансформатор, ну телевизор не считается, мобильный телефон, это, магнитофон, то, каже, тоже не полагается материальной помощи.
Це щоб ви знали. Якщо будете в Кореї подавати на матпомощь, то сначала надо, чтобы у вас не было килограмма бытовой техники. Ну и рис желательно закопать. Значить, як відбуває так, значить, Корея рибу сказав давати, оце 8 днів вже в Пхеньяні з 20 по 28 грудня в Пхеньяні дають рибу. По 2 килограмма морского леща, значить, тихоокеанского на трех человек. По 8 тысяч вон. Я скажу, що нехилая цена. По 8 тисяч вон морского леща. Це ж, ну, я б, мабуть, теж взяв би, в принципі. Це нехило. Це по 4, по 13, да, слухайте, ні, я даже вам не буду озвучувати, наскільки це дешево, щоб не заздрили. Так, тепер, значить, в цей же час в Кореї відбуваються вечірки учнів. Прийнято в ці ж дні, значить, і на них треба здавати, ну, формально здавати харчами, а натурально здають грошима, каже. Раніше було 2 кілограма риса наличными, зараз оце, щоб погулять, каже, 3 килограмма риса наличными. Родители с менее обеспеченных семей стонут, потому что, ну, невозможно же, говорит, ну, не у каждого же есть наличными по 3 килограмма риса. И каже, что народ не сильно это, что юношество не сильно восхваляет коммунистическую партию, тому що їм не дають співати южнокорейські пісні, і то вони в ответ не сильно здравицы, значит, воздают партії. Каже, що то говорить не то з этими гулянками молодежи. Тепер, що мені сподобалося, це справедливість в шкільних поборах. Ви знаєте, діти, батьки, ну, власне, за 11 лет за дитину треба, щоб батьки здавали по 2 кілограма жолудів, не менше. Позаяк, ну ніхто ж не пойдет собирать 2 килограмма желудей. Скільки в нашому парку желудей? Там на всех и не хватит по 2 килограмма. То натурально ж вони, суки, заставляють покупать на рынке, і ціни на рынке на жолуді ростуть. У кого, каже, нема жолудей, може здати 1,5 килограмма семян перилы. Перила – це масличне растение, з нього технічні масла, а так на кімчі ідуть. Це такі листя на кімчі, ідуть, вони це їдять. Або, каже, 1,5 кілограма семян перили. І що мені подобається, що школи беруть також 40% спиртом, бензином, дистопливом. Ну, хто де працює, значить, в Кореї, той те і несе в школу, значить. Але що є справедливість, що старости класів і члени класних комітетів, от що мені подобається з мого дитинства, мають здавати по 10 кілограм жолудів, щоб показати свою лояльність партії. Погодьтесь, в цьому є якась вища справедливість. Якщо ти хочеш робити державну та партійну кар'єру. І тепер за головне, за аспірантуру технологічного інституту Кім Чан Йока в Пхеньяні, ви знаєте, це у них престижне учебне заведення, теж як у нас всі учаться. У них же так само і у нас, щоб тільки не воювати, щоб в 11 корпус не відправили, треба всю жизнь учитися. От вони все життя вчаться, щоб в армію не попасть. І деякі навіть до аспірантури доходять. Але тут в чому проблема? Щоб лишитися в цьому Пхеньянському технологічному інституті, треба платити 10 тисяч доларів або 13 мільйонів 350 тисяч вон корейських, це розцінки цього року. Треба сказати, що на кінець минулого року розцінки були всього-навсього 5 тисяч вон. А як зайшли російські гроші, великі справжні російські гроші в Корею зайшли, то ціни піднялися взяток до 8 тисяч доларів, зараз 10 тисяч доларів. Хто не хоче, той може відправлятися на вугільні або металургійні підприємства до металлообработки, може йти руководить процесом производства снарядов в Северной Корее. Ясно, що ніхто там не ломиться на виробництво, що сяк так з кров'ю собирають по 10 тисяч доларів, аби лишитися младшим научним сотрудником або викладачем. Ну, як у нас, я скажу, розцінки мене умиляють. Це ж мені, я після 90-х років уже не цікавлюсь розцінками ні в чому в нашій державі. Але щось мені це другу половину 90-х років нагадує. Тоді командиром полка можна було стати всього за 7 тисяч доларів. Уявляєте? Все за 7 тисяч доларів, зараз за 7 тисяч доларів тебя даже в тилу рядовым не пристроят. Зенітчиком, розумієте? А ми ще лаємо Данілича. Данілич каже: "Прости, такого більше, хорошо ми вже пожили". Так, тепер, значить, на чому піднімаються? Звідки стільки зайвих грошей? Тому що продавати, значить, так, це я вам показував всі ці красоти. Ну, от я вам поверну це свято життя, значить, щоб ви насолоджувалися роздачею риби. Але скажу, що непогано, так би зараз 2 кілограми морського ліща на троїх. Чоловік, ну, справедливо. Так ось, вони продавали морем вугілля, значить, енергойомкістю 5500 кілокалорій. Може, хтось з наших розбирається, який це клас вугілля, значить, то вони здавали по 55 доларів. Зараз через Росію вони здають по 77 доларів. Ясно, що Корея завалена грошима, але ніякої користі для рядових корейців це зараз не дає, тому що розценки, взятки, ціни, все піднімається, і прості люди від цієї дружби з Росією починають постановити, тому що, як у нас, ви розумієте, не всі ж мають свічні батальйони, не всі ж піднімаються на війні. Деяким навіть доводиться самим воювати, я чув. Так само і в Північній Кореї. Я скажу, що свяжись з Росією, я скажу, жили вони бідненько, но чесно, розумієте, ну якось на жолуді то хватало, а зараз же ж финансовое расслоение, получить материальную помощь, если у тебя не энергосберегающее господарство, То хер же ж і получиш. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вдячні. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що не все так погано в цій Північній Кореї, як нас лякає Акунін, що, мол, это, знаєте, оцей снобізм московських грузин мене дратує. Говорит, это последняя страна в мире, в которой я готов жить, а предпоследняя это Москва. Ну, блядь, московский. А ты, сука, жил в Северной Корее? Вот что ты рот открываешь на эту страну? Они поднимаются, в отличие от России, как могут. Да, нам это смешно, но это 80-е годы, это перестройка. Люди поднимутся и будут жить лучше Украины. А мы «Щедрик» будем співать. Бай.